Так, що, друзі, всім привіт! Приїхав такий оприскувач з магазина Tehnotool, як завжди, якщо не помиляюсь, 12 літрів. Так, оприскувач не нам, а дружинним батькам. Значить, що тут у нас є? Зарядка, форсунки, бачок, штанга і інструкція. Так, ну що, зараз скручуємо його докупи, бо зараз його будуть чи коли там і випробовувати. Значить, беремо форсунку, яка на нас дивиться. Ось таких три насадки, зараз одну з них виберемо і поставимо. Так. Кольця є. Давайте візьмемо колечко. Одягаємо колечко. Затягуємо. Так. Так. А, і тут затягується воно. Стоп, а що тут? А, ось. Воно ще й так. Хорошо. Я думав, вона маленька. Так. І ще всередині отаку лієчку. Мабуть, від нас ховав Tehnotool.
Один колпак на 10 літрів води.
Так, ну що, друзі, другий заход. Перший вже попирскали. Вроді би нарікань немає. Ми його не заряджали, от як він приїхав із коробки, так взяли. Так і пирскаємо. Ну, на спині ж удобно.
Отлично.
Отлично. Ну, саме головне.
Не тече нігде нічого.
Головне не качать руками. Так, за два захода, 4 рядка, це такої длини. Нормально. Боремося з бур'янами, я так розумію.
Не вигнать з городу. Привезли на свою голову оприскувач. Друзі, ну що, будемо підбивати ітоги. Я так розумію, що нам оприскувач сподобався. Весь город від бур'яну попирскали. Тому звертайтесь в Tehnotool. Нормально все?
Отлично.
Ну і супер. Тому, друзі, до нових зустрічей.